Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, там є хмарки, є сонечко, тепло зранку, двадцять два градуси. Зараз восьма ранку, ну близько плюс-мінус. Чекаю на трамвайчик. Сьогодні у нас останній день літа. Сьогодні тридцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все літо майже минуло. Неділя. Але навіть в неділю треба їхати, <coughs> ну не на роботу, а по роботі. Сьогодні <laughs> останній день літа, <coughs> останній день <coughs> роботи в водоканалі. Треба їхати забирати трудову книжку, розписуватись у приказі і все. І майже дев'ятнадцять років роботи з водою покінь, закінчено. ка пе «Вода», потім ка пе «Водоканал». Все з водою зв'язане не будемо. Будуть харківські теплові мережі. Ладно. Робота та робота. Зараз на трамвайчик. І на вокзальчик. Да що кашель такий? Восьмерочка і туди проїхала, і назад проїхала. А я на шестерочки, немає шестерочки. Ладно, як пройшла ніч вигаркаю. Ну, начебто непогано. Тривоги були. А так, вибухів не чув. Спав гарно. Погода сприяє. Що, всі, всім гарної неділі, гарного дня, гарного останнього дня літа. Сьогодні у день тридцять чотири обіцяють. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, пока.